Вітаю всіх, миру Божого. В Старому Завіті є книга Йова. І ми з цієї книги можемо побачити, що навіть коли людина праведна і живе праведним життям, диявол все одно може приносити якісь погані речі в наше життя, якісь біди, страждання. Але ми завжди маємо залишатися вірними Богу. Тому що написано, що взагалі все, що відбувається в житті віруючої людини, не має різниці, чи добре, чи погане, все відбувається їй на добре. Тобто, в кінці кінців, все це обернеться добрим чином для людини праведної. І Бог говорить про те, що хоч він не може допускати, щоб диявол приносив в наше життя якісь біди, але Бог говорить про те, що він забороняє торкатися дияволу нашої душі. Тому диявол не може чіпати нашу душу, віруючої людини, ту душу, яка врятована. Це йому заборонено. Тому, які б страждання і проблеми в нашому житті не з'являлися, ми маємо від Бога приймати не тільки благословення і щось добре, а також і коли відбуваються погані речі, це теж ми маємо приймати від Бога і вірити і довіряти Йому. Тому що Господь, Він виведе своїх дітей з любої абсолютно ситуації, і все обернеться на добро. Всім благословення Божого, слава Ісусу Христу. Амінь.